Знов ця Світлана Базаренко, ну скільки можна? Попадається мені відео з Яремче, їде сімейна пара біля магазину Світлани Базаренко, їм приблизно по 50 років. Знімають магазин і кажуть: люди, якщо ви тут проїжджаєте, не вздумайте до неї заходити, не робіть її касу, бо вона на нас багатіє. А я так дивлюся, мені смішно стало, і я подумав, що Світлана Базаренко буде не проти, якщо ця сімейна пара відкриє поруч точно такий самий магазин і зробить ціни в два або в три рази дешевше. І черга стане до вас. А Світлана Базаренко здується і піде додому. І все. І всі будуть довольні, що вона не витримала і закрилася. Але такого ніколи не буде. Світлана Базаренко на Привозі робить дуже багато років. Зараз вона відкрила магазин в Яремче. Потім відкриє ще по других місцях. Це буде, але не зразу, тому що це не робиться за один день. І мені інтересно, що люди скажуть, коли в неї буде 10 магазинів чи 20. Вони з ума зійдуть, вони цього не видержать. А Світлана Базаренко видерже. Я, наприклад, в цю людину вірю, тому що ця людина реально старається. Вона ж навіть її дома немає. Ви бачите, людина дома навіть не живе, тому що з Привозу в Яремче, з Яремче на Привоз. Людина навіть не має часу дома там посидіти десь, я не знаю. Ви понімаєте це чи ні? Людина круглосуточно старається, а вам тільки оце обісрати, обговорити, обмусолити, оце кістки обмити і саме оце популярне: як це так? Я встаю в 5 ранку і я не можу так заробити, як вона. То може ви не з тої ноги встаєте? Якщо ви встаєте з лівої, попробуйте з правої. Я не знаю, що у вас там проїсходить. Ну, у людини получається, хай робить, не мішайте її. Чого це у вас оця заздрість, ви починаєте клювати її? Ну, робить людина, хай собі робить, а ви робіть щось своє, не чіпляйтеся до неї, відстаньте, змиріться з тим, що це успішна людина. Просто змиріться.
Вас пошатує, ну нічого, я буду придержувати. Що хотіла сказати. Сьогодні Світлана Базаренко зробила крок у бік своєї мрії. Да, побувала у вузі МГУ, де вона хоче навчатись. І знаєте що? Це її бажання, її вибір, її життя. Якого біса воно взагалі має стосуватися когось іншого? Хто запитував у вас дозволу чи думку, щоб порвати одне місце, причому своє ж, і виливати весь цей негатив? Світлана ділиться своїм шляхом у блозі, бо вона медійна людина, але це не дає права чужим людям висиратися в коментарях. Якщо ви так сильно зацікавлені чужим життям, може, варто задуматися, чому своє не приносить вам радості. Живіть своє прекрасне життя, не чуже, бо чуже життя вам ніяк не належить. Люди.